А! Я вбивця, я вб'ю тебе!
О, господи! Що це за штука на носі?
А? А?
Це гидкий прищ. Прямо над лівою ніздрею.
А? Я, ну.
Схоже на бородавку, що це?
Ну, це справді родинка, але я не думаю, що це справді важливо.
Ну, це не слід, більше схоже на бородавку.
Це родимка.
Родобородавка.
Що?
Родобородавка.
Ти справді критикуєш, як я виглядаю? Я вб'ю тебе!
Оу, мені шкода. Будь ласка, продовжуй своє вбивство, дорога вбивця.
А!
А? Хм.
Я знала, що цього разу я мала потягнути маску.
Що не так?
Ну, просто. Всі тільки кажуть про те, що в мене на носі. Але ніколи не питали мене: гей, Шейло, ти вбила когось особливого останнім часом? Мені це набридло. Ніби ніхто не сприймає мою роботу вбивці всерйоз. Вони абсолютно невдячні за всю цю важку роботу, яку я доклала. Планувати час смерті і знайти правильне місце, щоб убити її. Це набагато складніше, ніж ти очікуєш, знаєш?
Зачекай. Оскільки ти кажеш, що це родимка, це означає, що вона була в тебе з дитинства?
Так, це правда.
І ти її не видалила?
Ну, ні, мабуть, я щойно була зайнята моїм вбивством, і я не думала про...
Ти була вбивцею з дитинства?
Так, звісно.
О, серйозно?
Так, я вбила свою маму, не побачивши кінця свого першого року життя на планеті.
Вау.
І я вбила свою тітку, коли мені було 3 роки. А мій дідусь, о, господи. На жаль, вантажівка під'їхала до нього раніше, ніж я. Це було так соромно, тому що я придумала ідеальний спосіб вивести його.
Ну, леді, я думаю, що в тебе дуже потужний список.
Справді, ти так думаєш?
Абсолютно. І ти не маєш дозволяти цій плямі, м'ячику на обличчі, заважати тобі реалізовувати мрії. Здається, у тебе є навички, є амбіції. Кого хвилює, що люди думають про твою бородавку? Ти можеш бути ким захочеш. Тоді ти хочеш бути серійною вбивцею, зламай ногу. Можливо, більше, ніж просто нога. Розумієш, про що я?
Ха-ха, єй.
Ей, але якщо серйозно, цей жахливий блиск у твоїх очах показує мені, що ти маєш те, що потрібно. Мій автобус тут, тож я мушу їхати.
А?
Але я буду шукати в газетах новини про людей, які не так тихо пройшли. Шейло.
А? Який гарний молодий чоловік. Або жінка, я думаю. Чесно кажучи, я не можу сказати точно.